Сережка, покажи, де тато. Покажи пальчиком, де тато.
Крістіна Терещенко ніжно пригортає до себе 11-місячного Сергійка та показує тата на світлинах. Проте батько ніколи не побачить свого сина, адже він загинув від рук російських окупантів у другий день повномасштабного вторгнення.
Останні 2 місяці постійно знаходився на роботі і ночував на роботі, пояснював тим, що треба там багато роботи, ну, коротко кажучи, нічого мені так толком не розповідав, що там і як. Просто багато роботи, треба малювати карти, треба там то сьо. І в ніч, коли почалось, він також ночував в частині. Вже безпосередньо від нього по телефону я дізналася, що почалося все. І все, і вони відразу виїхали на позиції.
Вони познайомилися ще підлітками. Зустрівшись вже у дорослому віці, почали жити разом. Понад 8 років Сергій Толушков, як кадровий офіцер, а згодом і командир роти, займався військовою справою. Сама ж Крістіна розповідає, новина про вагітність була довгоочікуваною для них, адже чоловік завжди мріяв про сина.
Завагітніла, сходили на УЗІ, на 12-му тижні нам вже сказали, що хлопчик. Каже узістка, як зараз пам'ятаю, каже, такий гарний, на тата схожий. Сергій виходить, що це каже, як вона це побачила? Кажу, ну може якось побачила? Та ні, та вона, мабуть, просто сказала. Кажу, Сергій, ну нащо їй просто казати? Ну, мабуть, побачила щось, вона ж, кажу, працює вже стільки років, кажу, може щось добачить. Ну, як бачите, правду сказала, на тата схоже.
25 лютого 2022 року жінка дізналася про загибель чоловіка. Через 6 місяців народила сина, якого назвала на честь тата героя – Сергієм, з яким малюк ніколи не побачиться. А ось сини Надії Тесленко, 17-річний Максим та 8-річний Давид, завжди з теплом згадуватимуть моменти, проведені з батьком. Олександр Тесленко був машиністом екскаватора в одному із будівельних підприємств. Після початку повномасштабного вторгнення, виконуючи свої посадові обов'язки, допомагав укріплювати оборону міста.
3 березня йому зателефонували десь, навірно, годину 15, десь отак, що треба вийти, розширяти траншеї для військових. Ти зможеш? Він зможе. Я кажу, куди ти збираєшся? Він каже, мене визивають на роботу, я не можу не піти на роботу.
Наступного дня дружина дізналася про загибель чоловіка. Ворожий літак скинув бомбу в місце, де знаходився Олександр. Надія Тесленко розповідає, діти щоденно згадують про батька, адже він завжди робив усе, аби вони були щасливі.
Діти от любили його, от, ну, можна, на шию сідали. Я другий раз отак от кажу, що посіли батьку на шию, батько вам усе дозволяє. Захотіли там те, папа, можна купити? Можна. Папа, ми хочемо те, папа достає, Може, не може, але папа достане.
Обидвом родинам регулярно допомагає благодійний фонд «Діти героїв», зокрема одягом, продуктами та навіть комп'ютерною технікою. Як розповіли працівники організації, на сьогодні вони підтримали більше 200 неповнолітніх дітей Чернігова та області, які втратили одного або обох батьків внаслідок повномасштабного вторгнення РФ. Серед напрямків діяльності фонду – фінансова, психологічна та юридична допомога тощо. Подати заяву можна через офіційний сайт організації або телефоном, який вказаний на цьому сайті.